Погляньте, які з тенаксика виходять шикарні кутики. Оце, бачите, зроблена плита, переход малюночку. Тут також, тут теж, Коля, переходили, так? Да?
Ну, то підбирав.
А, це ти підбирав, да, бо не вистачало.
Ну, ні, ну з одного ж ти не виріжеш куска, щоб і туди, і туди було.
Ага, все, поняв. Це ми завернули, а тут дивіться, як гарно підібрав. Ну, дуже гарно підібрано. І максимально такі малесенькі кутики тенаксом заформували. І просто красота. От тут видно, тут калянчик ще не сформував. Просто подивіться, бачите, яке воно, ну, тут все максимально маленьке і повністю Колька заповнюєш клеєм, правильно? Щоб воно прямо.
Желательно, щоб мелкозернистий був клей.
Ну, 290.
290 підходить, да.
290 сіковський прям під цю задачу супер. Ось така красота виходить.